Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. сьомого березня, чудовий сонячний ранок. Прийшов до пасіки, планую працювати. Працюю вже третій день, виконую таку одну з найскладніших робіт. Прочищаю в вуликах підмор, крихту, та яка з'явилась протягом зими. Як бачите, заквітли перші квіти, ліщина також зацвіла і бджілки понесли перший пилочок. Приблизно десята година ранку, а бджілки вже працюють достатньо інтенсивно. Бачу бджілок з обніжкою, несуть пилочок. Це просто чудово. Якщо така погода буде надалі, хоча б з тиждень, можливо днів з десять, то бджілки принесуть собі пилок і не потрібно буде давати ніякої білкової підкормки або намелювати пилок, розставляти по пасіці, як я це роблю майже щороку. Пилочок, звісно, запасний у мене є. Якщо він буде не потрібен, він не зіпсується, буде надалі. Чудова, тиха, спокійна погода. Сьогоднішнє відео буде відповіддю знову на ваше запитання, те, яке ви мені задавали і в коментарях, і по телефоні. Як я дезінфікую вулики весною. Особливо це стосується лежаків. Про корпусні вулики, про пінополістирольні, це потрібно окрему тему виділяти. Про корпусні дерев'яні зараз розповім, ну а про лежаки навіть і покажу. Тому залишайтесь на каналі, кому потрібно, тому буде цікаво. Отож, корпусні дерев'яні вулики я дезінфікую, пропалюючи вогнем легенько днище, дно і дах. В мене є запасні до вуликів днища, тому це робити дуже і дуже легко, особливо якщо вдвох, один знімає дах, підіймає корпус, інший ставить уже чисте, продезінфіковане дно. Якщо сам, то сам знімаю дах, підіймаю на дах, ставлю корпус, потім міняю дно і складаю в зворотньому порядку.
На даний час я виготовляю уже сітчаті днища, тому глухі вже майже їх не лишилося, але ще трішки є. Сітчаті днища те саме, те саме, обов'язково щовесни оглядаю і за потреби, якщо є така потреба, а вона зазвичай є, тому що сирість, волога, пліснява, я їх дезінфікую. А щодо лежаків, тут трішки, напевне, все-таки складніше. Зараз я прилаштую камеру, тому що руками знімати і працювати буде незручно, і про все вам розповім. Відкриваю вулика обережно. І що хочу вам сказати. Я неодноразово показував, як я зимою в попередніх відео. Тут зимою була лише мішковина і більше нічого. На даний час, як можете бачити, з'явилось одіялко, вони у мене стандартні і майже по всіх вуликах саме такі і є. За хорошої більш-менш погоди тиждень тому я їх розніс по пасіці, утеплив, тому що з'явився розплід, потім вмикнув обігрів, показував в попередньому відео. Отож, що ви можете бачити, сім'я зимувала посередині, так як я неодноразово розповідав. Тобто підготовка до весни почалася ще з осені. Що я роблю на даний час? З одного з боків, з того, де є льоточок, як можете бачити, бджілка он ходить. Льоточків у мене він не один, їх багатенько. Що я буду зараз робити? Можете бачити, що є невелика кількість крихти, розплавлений віск. Це саме сліди воску, розплавленого минулого, минулих років. Я беру і обпалюю легенько стінки, підмітаю днище, іменно легенько, не потрібно інтенсивно це все робити. За двадцять-тридцять років, напевне, оскільки є вже цьому вулику, можете бачити, що і до мене, і я, хто опалював, то це робили обережно. Зараз я одну половину наготую цьому вулику, це буде ось ця половина. Наготую і покажу, що я роблю для того, щоб прибрати підмор під гніздом. Ну і на цьому вже буде така робота завершена, потім тільки розширення.
І так, розпочинаємо. Отож, ну, спочатку, звісно, потрібно розпалити димар. Це обов'язково. Відганяю бджілок від цього боку, де буду проводити обробіток, для того, щоб вони не заважали. Не на камеру я це все роблю швидко, інтенсивно. Пробую і перед вами. Розпалюю ось таку річ. На даний час її придбати може кожен. І обережно, обережно починаю обпалювати. Хто вже має досвід, не знаю, буде мене чути або ні. Обпалюємо, поки віск не починає закипати по днищу, по стінкам. Ось так. На це все не потрібно багато часу. Даю трішки, щоб температура стінок спала. І надалі буде цікаво, будемо працювати. На дворі приблизно плюс вісімнадцять, стінки вже вистигли. І так, як бачите, одіялко опираю до стіни і починаю переміщувати гніздо на даний час у цьому вулику під праву сторону. Намагаюся це робити якомога швидше, для того, щоб гніздо залишилось розігрітим до тої температури. Ставлю заставну дощечку, заставна, як бачите, з бджілками, заставна також тепла. Головна задача у мене на даний час Провести дезінфекцію і утеплити, максимально утеплити гніздо для того, щоб там, де є обігрів, щоб були менші втрати тепла. Це напряму залежить потім від затрат на електроенергію. Ну і ось так, рамка за рамкою. Починаю пересовувати. Паралельно дивлюсь, є розплід або його немає. Я маю на увазі печатний. Маток не шукаю ні в якому разі. Трішки пізніше вже буде більш стабільна погода потім. Ось, бачу, у цієї сім'ї є закритий розплід. Отже, маточка у ній присутня і вона працює. Це пізніше помічаю в журналі, у яких сім'ях не виявив розплоду матки, можливо, не побачив. Потім до них більша увага. Починаю підмітати підмор, крихту, залишки полосок, а в мене полоски, я показував, вони картонні, вони їх розгризали до пізньої осені. Залишки десь позалишались. Ну і ось так. Ой, в цій сім'ї вже розплід на двох рамочках. Люблю я українську рамку, от і все. Багато хто розуміє, багато хто ні. Гніздо завжди таке потужне, високе. І так можете бачити, склав гніздо. Це я обігрів, показувати на даний час не буду. Є відео на каналі, кому потрібно, шукайте. Поставив обігрів, відкриваю їм льоточок, нехай вже поступово заходять. Зручно з цього боку.
Ось так. Відкрив їм льоточок. І тепер що я ще ставлю? Якщо є обігрів, ставлю ще воду. Погода буває різною. Буває чудова, буває, може і сніг ще випасти, дощ, тому ставлю воду. Якщо погода хороша, воду вони самі носять і брати її не будуть. Якщо зіпсується погода, то вода повинна бути в вулику. Якщо обігріву нема, то, звісно, ніякої води не потрібно. Отож, ставлю воду до української рамки. За скільки років виробники так і не вигадали на даний час ні поїлок, ні кормушок. Це великий мінус. Не розумію, чому так, тому що рамка поступово набирає популярності. Ставлю ще одну заставну для того, щоб поїлочку, та яка в мене є, ось так підперти. Все. Уже до гнізда ставлю, кладу плівочку. Обов'язково, щоб гніздо не пересихало. Ось так. Кладу плівочку і починаю утеплювати. Все, що було, кладу. Ну і одіялко, те, яке я завернув з того боку, завертаю і під цей бік. Зараз покажу кількість підмору і кількість крихти, та яка була під гніздом. Все, бджілки заходять до гнізда. Уже тут, з цього боку, вони не заважають.
Отож, можете поглянути. Підмору не є багато, але крихта і залишки саме полосок є. Якщо його не прибрати, буде заводитись міль, не дай Боже, якісь хвороби і так далі. Тепер уже можна не поспішати. Гніздо утеплене, опускаю одіялко і з цього боку. Починаю спокійно прибирати все те, що тут є. Потім я це все утилізую. Кладу до відерця, до спеціального. По пасіці підмор не розкидаю. На камеру, можливо, це зайняло, скоріш за все, більше десяти хвилин. А от якщо я працюю без камери, то це все набагато швидше. Нема там великих проблем втраті по часу. Не всі так, я знаю, що роблять. Але, на мою думку, дезінфікувати вулики потрібно. Бджілки в них, буває, живуть постійно, не перестаючи десятками років. І для того, щоб не було ніяких хвороб, не так тяжко ось це все зробити. Отож, звільнив від підмору гніздо там, де було. І тепер дезінфікую ось цю частину вулика.
Ось так, небагато це часу займає. Зараз спробую показати. Ось так. Можете подивитись. Пліснява зникла, та яка десь, можливо, й була, особливо по кутах. Віск трішки розплавився. Розплавляються саме нарости воскові. Ось ті, що можуть бути у вулику. Ті, що бачите. Ось вони. Ось ці нарости розплавляються і потім трішки стікають. Нічого, бджілкам після такої дезінфекції вулику дуже й дуже приємно жити. Я, напевне, думаю, навіть хочеться. Можливо, тому і менше вони у мене рояться. Ось така картина. Таким чином ми продезінфікували увесь вулик. Буду працювати далі. Кому відео сподобалось, обов'язково оцінюйте, підписуйтесь на канал. Будуть якісь запитання, телефонуйте. Телефон часто залишаю під відео. Пишіть коментарі. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!